Препаратом року в безрецептурній групі серед муколітиків нагороду отримує препарат АЦЦ, компанія Сандоз. Статуетку панацея отримує group бренд-менеджер препарату АЦЦ компанії Сандоз Анастасія Паніна.
Доброго вечора. Я не буду оригінальною. Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо працювати зараз в нашій країні, за те, що ми можемо знаходитись в цьому закладі, на цьому заході. І я хочу подякувати всім своїм колегам, своїй компанії, тому що це їх нагорода, яка справді заслужена у цьому році. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.